Не дивлячись на регулярні обстріли, відключення світла та перебої зі зв'язком, харківські педагоги продовжують свою роботу – навчати та виховувати школярів мегаполісу. Незалежно від місця розташування вчителів та учнів, освітній процес триває. І от педагоги Немишлянського та Салтівського районів підбивають підсумки складного року. Втім, вкотре харків'яни демонструють свою незламність, як от і Любов Дзюбенко, вчителька української мови та літератури, яка з перших днів війни вирішила захищати рідний дім та свою країну.
У мене чоловік військовий, він служить і зараз, як і я, на Бахмуті захищає свою країну. І іншого варіанта, о 10 годині ранку, 24-го, я вже була в військкоматі і так, аго, хто-небудь, жінок беруть, я теж хочу. І мені знайшли і посаду, я зв'язківець. В свій час була октавою, голосом Харкова, Харківської бригади. Зараз вже на іншому трошки місці захищаємо Україну. І вибору робити це або не робити в мене не було. А мої рідні діти з першого дня війни, вони знаходяться в Німеччині, старша дочка опікується молодшим сином. І вони вдвох йшли, переходили кордон, вдвох доїхали до Західної Німеччини. І зараз дуже серце, звісно, болить, дуже хочеться їх побачити. Коли співають Happy New Year, я згадую, що ще жодного нового року я не зустрічала без своїх дітей. Це буде перший такий рік. Але я знаю, заради чого я все це роблю. Важко говорити, пригадувати початок війни.
Жахлива війна залишила болісний відбиток не тільки на людях, а й на самому Харкові.
Я вчитель української мови.
Його з перших днів постійно обстрілювали.
І 24 лютого я тоді вирішила для себе, війна України.
Втім, зараз місто-герой живе та працює.
Я пам'ятаю, щось мені так закарбувався день 2 березня. Я виїхала в центр міста, а Харкова не було. Харків був розбитий, зруйнований, зґвалтований. Серце обривалося, обливалося кров'ю тоді, але ми знали, що іншого виходу, як захищати місто, у нас немає. І я проїхалася Харковом вчора. Ну, хіба що забиті подекуди фанерою вікна – це єдине, що нагадує нам про війну. Харків живе, Харків процвітає, Харків незламний і все це бачить. А це чому? Завдяки нашій міській владі, завдяки вам, Ігорю Олександровичу, і вашій команді. Ви організували наших комунальників, ви організували наших освітян, медиків. Всі разом, всі згуртовані. Харків, ну, на відміну від інших міст, він має отаку згуртованість, бо ми пройшли з першого дня всі випробування, які дає війна.
І саме завдяки міській владі ми зараз маємо той Харків, який майже такий, який був до війни. Це радує, це надихає, це дає нам сили боротися далі. Ми знаємо, за що ми боремося. Ми разом, тому що ми непереможні, тому що Україна жива і жива завдяки нам всім. Дякуємо вам.
І кожен на своєму фронті робить все можливе заради спільної мети перемоги України. На зустрічі з вчителями Немишлянського та Салтівського районів міський голова Ігор Терехов подякував педагогам за відданість своїй роботі та Харкову. Адже завдяки кожному з них діти, незважаючи на складні умови війни, мають змогу отримувати необхідні знання для свого розвитку.
И несмотря на то, что у нас сегодня разрушено больше половины школ, в той или иной степени, часть не подлежит восстановлению. Несмотря на то, что у нас разрушено в той или иной степени больше половины детских садов, и часть тоже не подлежит восстановлению, нам всем, и прежде всего вам, удалось сохранить самое главное. Удалось сохранить систему образования наших детей. И об этом говорят родители, и об этом говорят сами дети. Это абсолютно точно. Вы знаете, невзирая на то, кто остался здесь, в Харькове, да, кто вынужден, подчеркиваю, вынужден был уехать, вы все, я имею в виду педагоги, на своем рабочем месте. Низкий поклон, слова благодарности вам за то, что вы учите наших детей.
Самі педагоги кажуть, не дивлячись на незручності дистанційного навчання, настрою та мотивації крокувати далі додає єднання, підтримка учнів і вчителів, а також вагома участь муніципалітету в освітньому процесі Харкова. А зараз все, що хочуть і діти, і дорослі, це зустрітись офлайн у стінах рідних навчальних закладів.
Навіть немає таких слів, якими можна було описати цей рік, який ми провели зараз зі своїми учнями в онлайні. Не можна навіть пояснити те, як працюють діти. Завдяки саме цим дітям, завдяки нашим учням ми тримаємося, ми хочемо працювати. Саме завдяки ним ми живемо. Що саме хочемо від наступного року? Ми хочемо перемоги. Ми хочемо обійняти своїх учнів. Я хочу обцілувати, поцілувати всіх своїх дітей. Я хочу побачити батьків, які привели до нас своїх дітей. Я сподіваюся, що саме 23-й рік нам принесе перемогу. Це велике, Майбутнє, яке в нас повинно бути. Ось це найголовніше.
І таке бажання на новий рік перемога України об'єднує всіх захисників, педагогів, школярів та працівників інших служб. І напередодні свята настрою додають ось такі теплі зустрічі.
Напередодні Нового року ми не можемо не подарувати вам символ наступного року. А символом наступного року, звичайно, є чорний водяний кролик. Чорного, на жаль, в цьому році було забагато, тому нам більше до вподоби все-таки водяний, а він кольору самого справжнього синього моря. Тож ми вам даруємо цього кролика. А кролик – це є символ багатоліття. Тому ми вам бажаємо довгих років щасливого життя в мирі і злагоді. Ігор Олександровичу, вам впевненого кроку до перемоги.
Марія Соловйова, Леся Копелюк, Сергій Перець, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Харківські известия.